Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала лялька Оксаночка. Вона дуже засмучена, бо у неї є іграшка, а вона не знає, як з нею грати. Давайте її навчимо. Подивіться, що є у цієї іграшки. Кільця різної величини від найбільшого до найменшого, стрижень і верхівка. Тож почнемо збирати цю іграшку. А збирати треба завжди з найбільшого кільця. У мене це рожеве. Одягаємо. Слідуюче найбільше буде червоного кольору. Одягаємо. Серед інших фіолетове найбільше. Одягаємо. І найбільше беремо жовтого кольору. Одягаємо. Ось у нас залишилося ще кільця, найбільше зеленого кольору. Одягаємо. І залишилося найменше синього кольору. Одягаємо. А ще залишилася у нас верхівка. Одягаємо її на стрижень. І ось така іграшка у нас вийшла. Вона називається, Оксаночка, пірамідка. Гадаю, що і ви, малята, згадали, як з нею гратися. На все добре вам, до побачення!